Державне бюро розслідувань днями повідомило, в одному з гаражів у Деснянському районі Києва виявили великий сховок зі зброєю. Ну просто цілий скарб. Серед вилученого понад 35 тисяч патронів, 6 гранатометів, 6 БПЛА, 130 гранат, 90 вогів, автомати, снайперські гвинтівки, ударно-дистанційні запали, прилади для спостереження, пістолети, протипіхотні міни тощо. І весь цей арсенал знаходився не десь на лінії фронту, а прямо в столиці, у приватному володінні. Але далі ще цікавіше. Власниками цього арсеналу виявились працівник одного з правоохоронних органів та його батько. А тепер увага! ДБР у своїй офіційній заяві чомусь не уточнило, з якого саме правоохоронного органу був цей затриманий.
Меня опять терзают смутные сомнения.
Думаю, що багатьом зрозуміло, в якому саме правоохоронному органі працює цей правопохоронець. Тож чому мовчить ДБР?